Дегустація! Розпочнемо з ось такого бочка. Все це було копчене на дубі та вишенці. Показую розріз. Ось такий гарнющий. А який же на смак? Повністю готовий. М'ягесенький. Ось такий баличок золотавенький. Подивимось, чи соковитий. Подивіться, який розріз. Якраз в міру на межі між соковитим і сухішим. Вони є різні, є більш підкопчені, є менш підкопчений. Це якраз такий посерединці, але сухим його також не назвеш. Далі у нас ось така шия величезна. Тільки подивіться на цей розріз. Все гарнесенько просоліло, сік тіче, як має бути. Дуже ніжна смакота. І, звісно ж, наші улюблені ось такі реберця. Скуштуємо холодні. Також повністю прокопчені, не пересолені. Дуже смачно. Гарного дня вам!